Група, перша картинка. Можете поглянути, будь ласка, на телевізорі, вона також є.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона, діти.
Калина.
Молодці. Гаю та попід горою хлюпочуться качаточка, вірно, молодці.
Котята.
Старша Б група. Садок вишневий коло. Зацвіла в долині. Яка? Червона. Червона калина. Старша В група.
Ніби засміялась дівчина. Голосно, дитина.
Дитина. Дитина.
Встала
Весна.
зима, осінь, весна. Встала весна.
Весна. Дітки середньої групи.
Мати хоче поучати, та
Там є зима.
хто не дає? Соловейко не дає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Я, вечеря коло хати, вечірня
Зірка.
зіронька встає. Так, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Шевченка про Тараса знаєш ти і я, його люблять, поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги зловкали, як лунало слово кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги зловкали, як лунало слово кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас, живіть в дружбі і любові, прибиратись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчив Шевченко мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчив Шевченко мудрий наш Тарас.
Молодці.
Пісня не вмре, не загине. От люди, наша слава, слава Україні!
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо.
Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Гуляй в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Дякую всім за увагу. Наша зустріч підійшла до кінця.